Дякую, пане голову, прем'єр-міністр. Шановні ось ці ваші волможності. Ми вже говорили про те, що сьогодні ми пригадуємо звірячі вбивства в бучі в березні 22-го року. Ось ми бачимо на тепер скільки було вбито невинних чоловіків, жінок, дітей, людей старшого віку і молодшого віку. Це справді був злочин проти людства і людяності. Росіянам показали таку жахливу жорстокість, що світ ледве міг повірити засяговій глибині цих злочинів. Ось це звірство не має залишитися безкарним. Ми сьогодні маємо забезпечити те, щоб ті, хто несе відповідальність, такі понесли відповідальність і дістали належну кару. Якщо ми забудемо. Минуле то можемо його повторити. А це жахливе минуле. Звірячі вбивство бучі задокументували працівники міжнародного кримінального суду, і ми віримо в те, що правосуддя здійсниться. Це для нас наука, українська боротьба це боротьба між свободою, утисками, демократією, диктатурою і злом, надзвичайна жорстокість росіян, що хотіли змусити Україну до покори. Ми бачимо, що владність не є правота, і ми бачимо самовідданість, самовідданість у боротьбі і право на самовизначення. Треба поважати це право. Ми Тримаємо стрій, працюємо разом, боремося раду разом як європейська родина без України. Вільної України Європа не може бути вільна. Хотів би від імені нашого данського парламенту висловити всіляку підтримку і пошану до України. Я сподіваюся щиро, що незабаром запанує справедливий тривкий мир для України. Дякую, Слава Україні.